Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік. І сьогодні у нас вже вкотре чергова порція гри від підписника. Цього разу дану катку мені надіслав Бінго, він же Олександр, який пішов в швидкий ринок, грає за П'ємонт синього кольору, заклав і побудував вже дві казарми, оперативно знайшов золоті шахти, займає також вугільні і одну залізну. Скоріш за все, піде в стайні, про що я, в принципі, вже і сказав, взявши паралельно сокиру в академії. І давайте подивимось, що у його союзника. А вже на міні-карті зразу було <laughs> видно оце восьме чудо світу. Гравець грає у всіх юнітів одразу, що вже є ознакою топовості, будує одним селянином дві вежі. <laughs> Кинув будувати арт-депо, тому що доміки важливіше. Ну, правильно, закінчуються ж постійно житлові місця, тому що він просто набирає всіх підряд. А давайте хоч подивимось, що у нього в академії прокачано. Ну чого, сокиру взяв, їжу прокачує. В принципі, щось в цьому є, навіть заклав стайню. Цікаво. <laughs> Ну, шахти він, зрозуміло, що не всі зайняв. Навіть ось таке можна в рейтингу побачити. Подивіться. Ну, в принципі, вам уже стає зразу зрозуміло, до чого тут іде. Тому давайте, поки час миру ще не закінчився, подивимось, що у противників. Тим часом фіолетовим грає також наш підписник-медаліст за Алжир. Отже, тут буде Алжир проти Алжира. І я навіть знаю, якою буде розв'язка, не дивлячись на те, що цей повтор я бачу вперше. Тут у нього все по стандарту. Три казарми, вже активно прокачуються легпехи. Навіть є дві стайні. Набираються з депцентру рундашири. Вже є 120 пачка гренадерів. І давайте подивимось, що там у зеленого. А зелений тим часом також грає П'ємонтом. Пішов він у століття, нікнейм його Thunder Spell, якщо я не помиляюсь. Видно, що грати він плюс-мінус вміє, правда, за оце я б поставив двійку. Тим не менш, дивлячись на білд, стає, ну, по крайній мірі, складається таке враження, що він розуміє, що тут до чого. Давайте подивимось, мішки є, каза століття є, набирає піку. Навіть є перша стайня, правда, чомусь набирає драгунів 17 століття.
Виставив повсюди охорону, але ось цього війська буде недостатньо, щоб відбитись від Олександра, тому що тут уже повний спектр готової пробивної сили. Подивимось, чи є підкова. Так, підкова є. Прокачані майже повністю вугільні шахти до другого рівня і трошки прокачана залізна шахта. Ну що ж, давайте прискоримось. Уже кінець миру, як-не-як. І подивимось, що з цього вийде. А вийти повинно доволі цікаве, тому що і так зрозуміло, що тут медаліст піде пробивати червоного. Питання лише в тому, чи піде зразу пробивати свого супротивника Олександр. Поки що він лише посилає, скільки тут, 120 драгунів на допомогу червоному. Я ще не знаю, що це виліється, але мені здається, це велика помилка, тому що він би спокійно міг цим військом проатакувати зеленого, який будує вже другу казарму століття. Ну, те, про що я говорив. Ми трошки пропустили, але тут уже полягло, ну, мінімум 10 коней, плюс іще один залп арти і ще вдобавок 5. І зрозуміло, що медаліст тупо не помічає червоного, заходить вглиб його території. Олександр ще намагається якось <laughs> врятувати ситуацію. Я не знаю, ну це звучить доволі дико. Зрозуміло, що цих 50 драгунів тут нічого не зробить. А якби він сюди їх використав, інша б справа. А так, що вже в зеленого тут працює вже і друга каза століття. Активно набирається маса, є арта 10 штук. Тут уже зрозуміло, що навіть нема на що дивитись, хіба що <laughs> на ось цей трикутник веж, який, мабуть, передає нам якісь координати чи знак, я не знаю. Але молодець, червоний тікає до синього в надії вирвати перемогу в майбутньому, поки синій намагається тут розбиратись з зеленим, і зелений доволі вміло використовує арту. Тобто я вже зараз з впевненістю можу сказати, що це абсолютно дисбалансні команди. Можливо, Бінго трошки більш досвідченіший, ніж медаліст, але в цілому їх рівень плюс-мінус одинаковий. Тут уже медаліст просто у відкритий простір з відкритими воротами заходить до Бінго. Не знаю, чи зможе він відбитись чи ні. Так, тут багато стволи Бінго задіює.
Поки намагається продавити зеленого. А до речі, давайте подивимось, що у зеленого. У нього тут три стайні, але чомусь він не запускає третю, грає в гусарів. І що, здається? Та не може цього бути. Та не може цього бути, серйозно? Ні, це круто. Зараз Саня, до речі, медаліст також Саня, але ми в цьому контексті говоримо саме за Бінго, він тримає, по суті, два фронти. А ні, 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 я помилився. Зелений не здався. Я чомусь подумав, що він вже здається. Але зелений втік, продовжує свою боротьбу, поки Бінго добиває його базу. Єдина різниця, що навіть ось цей слабенький гравець додумався евакуювати більше селян, ніж зелений. От в чому такий когнітивний дисонанс. Тут ще Саня доволі впевнено тримає оборону проти іншого Сані, так мовити. Тут він добиває базу зеленого. В принципі, тут вже і добивати практично нічого. Але так як живим із ключових націй поки що залишились Європа і Алжир, я б все-таки зробив ставку на Європу. Ну, це в тому випадку, якщо медаліст не захопить десь тут націю. Ну, або ж, наприклад, його союзник швидко не відновиться. Тому я б на місці медаліста, враховуючи, що у нього цілий бум уже по ресурсам, передав ці ресурси зеленому гравцю. Це було б найправильнішим рішенням. Ну і, звичайно, тут треба під нуль добити базу червоного, поки синій тут лише переходить у століття. У зеленого це століття вже давно є, але подивимось, чи перекинув зеленому ресурси. А, ну тут, в принципі, їжі достатньо, щоб побудувати як мінімум дві кази століття. А якби ще медаліст переслав оцю кількість каменю, то я думаю, там би і на три вистачило. Як я вже й сказав, Олександр Бінго в столітті, будуються дві кази, потихеньку відновлюється навіть червоний гравець. І є таке відчуття, що червоний краще себе поводить, ніж тоді, коли він під час часу миру розвивався. Тим не менш, подивимось, як він буде в довгій перспективі.
Тут ще треба добити другу казарму століття. Єдине, Саня не забудовує кам'яні стіни, що може стати помилкою. Оп! <laughs> Ерік шарить, Ерік шарить. Тому, в принципі, це було б логічним рішенням, враховуючи, що проти тебе доволі серйозні противники, навіть якщо ти зніс зеленого, зелений доволі швидко відновлюється, поки медаліст тут уже майже по усьому периметру забудував ці стіни. А давайте подивимось, як бачить територію Олександр. Так, він вже бачить, що тут є кам'яні стіни, тому він і сам не проти забудови. І тут уже розвиваються серйозні бойові зіткнення. Зрозуміло, що я б не рвався так в лоба на місці медаліста, тому що тут дуже активно працює арта. До речі, ми так і не подивились прокачки Олександра. Тут у нього повністю все прокачане. На жаль, я не звернув увагу ще тоді, коли він боровся проти зеленого. Але я певен, як мінімум один швидкостріл, прокачка за залізо і сила вистрілу за вугілля точно у нього були. І зрозуміло, що, очевидно, фіолетовий тут не зміг продавити синього, адже Алжиром навіть на такому етапі вже доволі складно розраховувати на результат, тому фіолетово-зелена команда змушена відступити. Але у них тут фортеця, вже потихеньку зелений відновлюється, набирає активну піку. Знову ж таки, велика помилка в тому, що він надіслав тільки незначну кількість селян. Ось ці 20, які вижили, по суті, і розбудували це місто. А якби він евакуював цих селян раніше, щоб їх було хоча б 100, 200, чи скільки там їх на той момент було, то, я думаю, він би набагато швидше розбудувався, і, відповідно, економіка у нього була б в більш кращому стані. Прокачок у нього ніяких немає, мабуть, і підкову нема сенсу дивитись так. Зато є палаш для гусарів, тому що він, я так розумію, до кінця гри буде грати в гусарів.
Тут Саня робить правильно, він набирає піку, тому що розуміє, що йому треба маси, адже він грає проти нації, яка є королем, так мовити, мас. <laughs> Тому, відповідно, в першу чергу ставки будуть на арт-дуелі. Зелений вже намагається активно включатись в цю боротьбу, але не сказав би поки що, що це має якусь ефективність. Таке відчуття, як він просто сплавляє свої війська. Ну, це той момент, коли навіть я, можливо, помилково вважаю зеленого сильним гравцем, тому що, дивлячись на його поведінку під час боїв, складається таке відчуття, що він грає третій день. Хоча по білду, по розвитку він робить все правильно. Але його бойова поведінка, вона не зовсім зрозуміла. Окей, тут якесь гусарське забігання. Невже буде й тактичний хід, поки тут йде безпосередня лобова атака. До речі, Фіол і тут має свою базу. Поки що Олександр не звертає на це увагу. Подивимось, як бачить фіолетово-зелена команда карту. <laughs> Приблизно так же, як і Бінго. Вони кулю не беруть. В принципі, їм і не треба. Зараз є більш необхідні прокачки, які варто використовувати в пріоритеті. А червоний тим часом щось тут стоїть, завис чи що. І вже не першу хвилину йде ця лобова стичка. Поки що переважає в ній саме Саня Бінго. Давайте подивимось, що у нього по інфраструктурі. 5 стаєнь, 3 кази століття, 2 казарми 17 століття. Подивіться, скільки дерева, до речі. Правда, з золотом слабувато. Але б на цей момент можна було обміняти дерево і побудувати третю казу 17 століття. І <laughs> нарешті червоний тут встановлює, так мовити, свої правила, свій режим.
А до речі, помітьте, чим ближче Саня Бінго наближається до фіолетово-зеленої бази, тим зрозуміло, що більше переваги на боці ось цієї команди, тому що часу виходу до цієї точки у цієї команди більше. Відповідно, і мас тут більше, так як червоний особливо не залучений до цих боїв, він просто ходить тут, розважається. І треба віддати належне, що поки що в цей момент все складається на користь медаліста і Тандер Спела, якщо не помиляюсь. Просто вони якось без атаки йдуть, і, можливо, це може якось зарішати. Точаться запеклі бої. Що тут у зеленого? Дві казарми 17 століття, дві казарми 18-го. Можна було б уже давно наміняти на третю. Можна було б уже давно фіолетовому передати всі ресурси зеленому, тому що, я нагадую, на таких етапах гри ключовими націями є вже саме європейські. Тому ставку треба робити на Європу, а поки що я цього не бачу. Тому що у зеленого на цей момент лише 3 стайні. Серйозно? 2 казарми століття. Чомусь мені здається, що це може бути фатальною помилкою. Навіть тут червоний розбудувався. Ну, я ж вам кажу, у нього зовсім інша гра. Він на своїй хвилі. І знову йде боротьба за військову ініціативу. Тут, в принципі, нічого нового. Давайте подивимось, що у медаліста. Я думаю, що тут все очевидно. 5 казарм, 3 стайні, майже повністю прокачені мамлюки, доволі грізна сила. Але, попри кучу ресурсів, не взяті ні підкова, ні палаш. Наскільки я пам'ятаю, палаш діє також на мамлюків, але це не точно, тому виправте мене в коментарях. Тут уже повністю прокачана академія, прокачані ліхпехи. А кого він набирає з дипцентру? Грундашири, окей. Можливо, варто було набирати гренадерів. Просто знаєте, в чому проблема?
Саня медаліст, той, що грає фіолетовим, він абсолютно ніяк не використовує на користь свої ресурси. Тобто в даному випадку це лише просто цифри. Адже все, що йому треба було побудувати та прокачати, він уже практично це все зробив. 4 арт-депо. Ну, хіба що можна до 6 довести. Але він чогось цього не робить. Він будує 3 гармати і лише з одного арт-депо випускає гаубицю. І знову ж вони тут якось йдуть чи то без атаки, чи то мені так здається. А можливо, це розсинхрон, <laughs> тому що тут піка зависла, як наче під спайсом. Знаєте, коли йдете по місту і бачите там на вулиці по дорозі, там по своїм справам певних, так мовити, космонавтів. Тобто, те, про що я і говорив, медаліст не використовує потужності своєї економіки. Я не знаю, до речі, він хай напише вже в коментарях, можливо, бути ще в козаках в рейтингу таке, що гра трохи лагає, і вона не дає можливості вам перекинути ресурси. Тому що там, де є вкладка «Передати ресурси», там просто в цьому переліку може не бути вашого союзника. Буває і таке. Тому якщо саме в цьому справа, тоді окей, тоді все зрозуміло. Але якщо це справа в тому, що медаліст просто не додумався надіслати зеленому ресурси, а зелений не додумався попросити, тоді, Х'юстон, у нас проблеми. <laughs> Тому що, ну, по-іншому я не знаю тоді, як це описати. Дивіться, от якби медаліст передав зеленому всі ті ресурси, які має в наявності, я не знаю, чим закінчиться ця гра, але вони б уже давно виграли. Я вам серйозно кажу. От подивіться на ці ресурси. Подивіться. Зеленому вже можна було б 5 казарм поставити. Я вам серйозно кажу. 5 казарм. От давайте подивимось, скільки у Бінго зараз їх. 3 казарми. І всі його ресурси в основному йдуть на війну. Він тут уже забудовується кам'яними стінами, розуміючи, що якщо його продавлять, йому треба буде відходити і грати від оборони. Тому робить все правильно. Я б ще тут вежі наставив, доміки, все як я люблю. Ось тут стіни також важливо було б поставити. Просто, знаєте, і той же зелений, він не використовує свій потенціал наповну. От він набирає оцих гусарів для чого? По-перше, <laughs> він не запустив до цих пір третю стайню. Це прикиньте, скільки пройшло часу з тих пір.
По-друге, він побудував до цих пір тільки... А ні, 4 стайні. 4 стайні, вибачаюсь. Вибачаюсь. Да, він побудував, але знову ж таки не запустив четверту. Отже, взагалі не використовує потенціал цих гусарів. Пам'ятаєте, десь хвилин 10 тому він зробив оцей трюк, я не знаю, відвів гусарів, щоб зробити якесь забігання, але так це, походу, нічим і не закінчилось. Також я десь на якомусь проміжку часу бачив, що тут він десь проламувався. Але дивлячись на те, що тепер цих гусарів тут немає, нічим це, мабуть, і не закінчилось. І націю він, звичайно ж, не відхопив. Ну, поки що, з того, що я бачу зараз, все йде до перемоги Олександра Бінго, але поки що не будемо поспішати з висновками, тому що в будь-який момент ситуація може перевернутися, адже тут все-таки дві нації, а тут війська чим далі, тим більш складніше пробиватись, тому що, як я й казав, маршрут логістики, він з кожним метром, так мовити, ускладнюється. І тут я бачу, що вже в переміжку медаліст набирає і пікінерів. До речі, у них до цих пір не відкрита карта. А подивимось, що у Бінго. <laughs> У Бінго також. Я б назвав це відео «Битва невідкритої карти». Або «Битва в тумані війни». Хоча тут Бінго просто бачить 80% карти. Навіщо йому, в принципі, витрачати ще 6 тисяч золота на кулю? Ну і здається, що це все. Тому що синьо-фіолетова команда йде на контрола. Так мовити, жест останньої надії. Тут Бінго активно прикриває свою арту армією. Правда, точка збору у нього чомусь ось тут. І якщо Бінго виграє, я вже, по суті, назвав всі ці помилки, які просто стали фатальними. І не в тому плані, що вони б сильно ні на що не вплинули, а навпаки, якби, як я й сказав, фіолетовий передав всі ресурси зеленому, я думаю, що гра б кардинально змінилась би не на користь Бінго. Але вже як є. І то це ми можемо тільки умовно прогнозувати, але як би було насправді, ми не знаємо. Ну і здається, що ще трохи і фіолетово-зелена команда програє. І дивіться, до речі, я лише зараз помітив, що зелений гравець також відхопив другу націю. Не знаю, в який момент. На жаль, я <laughs> це проморгав. Але мені здається, що саме тоді, коли ось ці 40 гусарів чатували десь біля цієї бази, і, мабуть, вони захопили якусь із цих шахт, але чомусь доволі слабо він вибудував другу націю. У нього тільки дві казарми, одна стайня, яку він не запустив. Тобто, дивіться, що стосується зеленого гравця, я можу сказати з впевненістю, що він однозначно сильніший, ніж червоний. Червоний тут взагалі не бере участь в боях на протязі усієї гри. А от зелений, він шарить всі ці білди, але він не вміє грати саме в підтримці в бойових умовах. Ну що ж, як я і казав, в певний момент Бінго виграє цю катку. В принципі, логічно. Зачасту мені присилають ігри, які закінчуються перемогами, але все може бути і завжди можуть бути певні інтриги, тому що я вважаю, що можна присилати і ті ігри, які не завжди закінчувались перемогами, якщо ви грали там достойно і показали дуже крутий рівень, чому б і ні. А тут все завершилось по канонам всіх, так мовити, позитивних кінців. Тут Бінго грав дуже круто, ну і при цьому отримав хороший результат, навіть перебуваючи в доволі нерівній боротьбі. Тому вітаємо Олександра, дякуємо йому за те, що він прислав цю гру. Я думаю, що ви сповна насолодились саме оцими баталіями, коли один гравець бореться в нерівній боротьбі проти двох. Тому оцінювати дану катку лише вам. Не забудьте підписатись на канал, пролайкати це відео, написати обов'язково коментар. Той, хто хоче підтримати канал спонсорством, може це зробити по QR-коду або в посиланні в описі. Звичайно ж, переходьте на мої стріми, дивіться інші відео, вони не менш цікаві. І не забувайте присилати свої ріплеї. Ну а на цьому все.
І ще раз дякую за увагу. На зв'язку.